Усім привіт у новому відео. Всім привіт з Zara. Що я бачу? Класно у новинках світшот. Він з баєчкою всередині і декор з органзи і таких лоліток, таких паєток великих, дуже стильненький. Зсередини баєчка. І ціна 1400 гривень, 65% котону. Так, далі завужені джинси. Освітлення немає і на генераторах магазин, тому десь буде забагато світла, якось вони так включили, а десь буде взагалі ледь-ледь видно. 26 євро. Так, подивіться, ось цю блузу, асиметричний виріз, якось так бант з однієї сторони, з декором металевим, сатинова тканина вибита, все так на красивому, одночасно елегантно і так і трішки по-святковому. 1600 гривень, 100% поліестер. Так, зацікавили ще такі в'язані сукні. Подивіться, який ремінь. У довжині мідаксі, досить довга, в'язка така рихла. Так, немає розрізів по бокам. Така сукня коштує, ну, вже і не так дорого, якби для Zara 1900 гривень. Тим паче, що вона така класна, мінімалістична, приспущені плечі. Мені сподобалося. І в складі 64% віскози, це не є дорого. Но тут локація просто, от світло горить, а по куточкам немає. Так, ось такі чоботи, високі козаки. Шкіра 5300. Шкіряні козаки. Ну, важкі, правда, досить. Так, от так ми роздивимося на саму структуру шкіри. Вона така зерниста, козяча шкіра, коров'яча верх, а всередині теж шкіра, козяча шкіра написано. Ось тут м'якесенька, там як велюр. Класні козаки досить. Цей топ класний оксамитовий і ще є спіднички. Це цілий костюм. Топ по фігурі слім 1400 гривень. І ось така спідничка. Купляєте собі одразу костюмчик 1200 гривень. В міру нарядний, в міру такий лаконічний, вишуканий. Тут щось цікавеньке, джинси джинсами, а щось золоте ззаду. Широкі джинси донизу. Ось такі. Джинси валом в Zara 1900 гривень з ремінчиком. А я хотіла побачити оцю штучку. Цей бомбер. Він, до речі, мохнатий. Це як травка люрексова.
Фасон просто бомбера з гумкою понизу, все як має бути. Якби така історія, золотиста історія, <laughs> як новорічна ялинка. 2600. Я недавно жалілася, що дуже скучно стало в Зарі, немає нічого яскравого. Ну, от тобі вже є. Так, тут ще щось класне. Це як пенал, це такий клатч і точно такі є бутильйони. А тільки погляньте, як все круто. Ось такі бутильйончики і ось такий клатч з ланцюжком, ручкою. Можна ланцюжок заховати, 1600 гривень. Клас. І елегантні бутильйони. Ще такі бутильйони є пісочні замші. 2500. Шкірзам, така шпуляка, тонесенька, класна. Спішу, спішу до цієї локації, до цієї сукні. Тут все стримано по бокам, а сукня вибивається з контексту на оксамиті. Вау! Яка розкіш! Просто розкіш. А спинка, яка відкрита, збоку блискавка, спинка повністю відкрита, 2500. Важка, бо вона розшита паєтками, підкладка еластична. І ось тут розріз. Сукня просто розкішна. Розкішна. Так, сатинові штани. Сатин досить цупкий, такий тримає форму. 2200 з акцентним ремінцем. Широкі досить. Бокові кишені з защіпами. Сподобалися ці штани. І я так розумію, що це костюм, тому що тут елементи є сатину. От. 2600 коштує такий жакет на один гудзик. І сюди можна такі штани. Я думаю, не те, що можна, а бажано. Тут щось висить. Так, чобіт різних светрів оверсайз. Такий базовий стиль валом є. О, яка картинка класна. Хто любить мінімалізм, old money стиль, то вам сюди сьогодні <laughs> в цей куточок. Ну, подивлюся, щось таке цікавасеньке.
1900 гривень, акрил, 25 є шерсті, і 25 вовна, 25 вовна, тобто бо рукавчики теж враховуються, напевне, там підкладка написано. Якось так. Він ніби подвійний, бачите, це два в одному. Це два в одному. Якось, напевне, вони знизу скріплені. Важкої об'ємної в'язки ось такий сірий. Ух ти, який він класний, просто простенький, нічого лишнього. 1600 гривень, акрил, поліестер і поліамід. Ще ось такі, з такими асиметричними боками, з такими клинами і під горло. 1900 гривень, оверсайз, понизу асиметрія, клини, акрил, поліамід і 38% є шерсті. Ого, непогано. Достатньо є шерсті, щоб зігрітися, та й не буде холодно, реглан рукавчик, бо горловинка висока і він досить довгенький. Ще з такими плечами, з такими рукавами є 1600 гривень, 7% шерсті. Тут взагалі якийсь такий комір, якби хустка пришита. Можливо, цей комір знімається. Цей комір з'ємний, 1900 гривень, акрил, поліестер і 16% шерсті. Так, тут теж купа светриків. І ось тут цей на дотик приємний. Щось мене потягнуло таке відчуття, що тут може бути натуральний шовк. Ну, точно є легесенька шерсть. Який він легесенький, легенької в'язки. Невисока ціна 950 гривень, акрил і віскоза. Щось думала, що тут трішки шерсті є. І Animal Print. Така ж сама модель, 1050 гривень. І тут віскоза, акрил і все. Тобто так як той, але цей дорожчий, бо він принт, напевно, тільки з-за цього. Ідентична модель, ідентична якість. Ще трішки подивимося светриків теплих. Яскраво жовтий колір, навіть з таким підтоном, як шартрез, трішки таким зеленкуватим. Він мохнатенький, тепленький на вигляд. Ось такий м'ягусенький светрик, оверсайз, плечі приспущені, рукави реглан. 1500 гривень і в складі є 6% шерсті.
Який цікавий бомбер з пальтової тканини 2600, котон, поліестер. Він утеплений, таке відчуття, що там ще трішки є синтепон. Вкорочений, ось так рукави зроблені, така пройма рукава. Він мега оверсайз, дивлюся в розмірі S. Досить стильний. Тут так застібається на гудзичок ще є. Щось дуже-дуже стильне. І підійде до ось цих черевиків бордових. Тут є бордова клітинка, ну щось таке між бордовим. Непогані на хутрі чоботи, черевики. 2,5 тисячі гривень, це шкірзам. Зачарована ще цією локацією, багато базових речей. Джемпер м'якесенький. База з баз. Реглан рукавчики. 1900 гривень, 36 є шерсті, альпаки, 31 шерсті і лише 30 поліаміду. Досить пристойна ціна. Склад королівський, можна сказати. Тут і альпака, і шерсть, досить її багато. Класичні штани, вони широкі донизу, а в таку гусячу лапку разом з ремінчиком. 1900 гривень і в складі поліестер, віскоза і еластан. Ще ось такий бомбер з пальтової тканини в гусячу лапку. Акцентними є рукава, вони так від манжетів призібрані з такими складочками. Ось такий вигляд має. А в складі поліестер, віскоза і еластан. Подивилася склад. В складі котон, не віскоза, а котон, поліестер і акрил. І ціна 2600. Але це костюм, і до цього бомбера є штани класні, широкі, а з боковими кишенями, накладними, досить теплі. Штани 1900, котон, поліестер і акрил. Ось так мають вигляд ці штани, вони ще з кантами, бокові кишені нашиті і вони широкі донизу. Висока посадка з бомбером буде класно, треба разом міряти, разом в комплекті. А також можна сюди прикупити собі теплесенький білий джемпер. Джемпер зі швом в центрі. 1500 гривень, в складі 7% шерсті. Досить тепленький, такої щільної в'язки, оверсайз, білесенький, бокові розрізики. Мені сподобався.
Багато пальт, напівпальта, хутро теді, біломолочний колір 3300 і це поліестер. Друзі, ми були сьогодні в Зарі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.